Вони намалювали світлом історію Чорнобильської трагедії і заявили про себе на всю Україну. Три роки тому національне телешоу «Україна має талант» відкрило для широкої публіки неперевершений творчий дует Наталію Лебердюк, Дениса Матросова і їхній театр світла. Незвична картина так вразила своїм змістом, що заставила журі плакати. Глядачі аплодували стоячи. Тоді за свій неймовірний перформанс дует отримав золоту кнопку від Сергія Притули.
Напевно, перший раз в житті я відчула, ні, я, я почала знати, хто я є. Тобто до цього я навіть не знала, Наташа, ти хто? Ти актриса чи ти артистка оригінального жанру, хто ти є? А тут я прям стояла і я говорила, так, я артистка оригінального жанру, я малюю світло. Все, я тепер знаю, хто я є.
Сьогодні відкриваємо ще одну завісу творчого тандему, який несе світло посеред темряви. Ці талановиті люди живуть в Ірпені. Так що приглядайтеся, можете зустріти їх на вулицях свого міста. Наталія Кримчанка, Денис родом з Чернігова. А переїхали в Ірпінь з Києва вісім років тому.
Я здійснила для себе цю мрію, я переїхала сюди, купила тут квартиру і я живу тут.
Художники показують знаряддя, яким створюють свої шедеври. Весь реманент поміщається ось в такому міні-саквояжику. Тут ліхтарики, якими малюють, і зразок спеціального полотна. З нього роблять екран, на якому і оживають різні історії. Для цього має бути, щоправда, суцільна темрява. Митці розказують, загорілися театром світла ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але на початку не все було так просто.
Так як я володію художнім хистом, то думав, а, то буде легко, то я зараз тут буду малювати. Після того, як ми купили то полотно, зробили великий екран з нього. І як тільки почали малювати, у нас нічого не виходило.
Навіть якщо людина вміє малювати, тобто якщо ти не знаєш багато цих нюансів, на цьому полотні зробити, ну, нічого не можна, бо це дуже виходить плаский малюнок, прям як дитячий плаский малюнок.
Тяжче, звичайно, йде каракуль.
Так, на ньому немає оцих тон, пів, півтон, і ти не можеш зробити його об'ємним.
Наталія з Денисом відпрацьовували нюанси незвичного мистецтва кілька років. Купували різні ліхтарики, самотужки вчилися здобувати бажані ефекти. Перейняти досвід тоді не було в кого. В Україні таких майстрів не було. Знаходили світлові картини в інтернеті. Пригадують свою найпершу роботу, яка нарешті вдалася.
Я простояла шість годин, а може й більше, біля цього полотна, поки я не намалювала ту першу дівчинку з котиком, з парасолькою, яка по набережній, вона там куди ніби йде. Ну, може, мені так в пам'яті воно запам'яталось красиво, <laughs> не знаю. <laughs> Ось.
І Денис такий сказав: ага, в тебе вийшло.
Світловим малюнком не можна насолоджуватися вічно. Він триває доти, доки художник малює, а потім зникає. Така специфіка полотна. Щоб зберегти роботу на пам'ять, єдине, що можна зробити – зафільмувати цей процес. Митці кажуть, не створюють малюнки заради малюнків, у кожному з них свій сюжет і якась історія. Найбільше переймаються соціальною тематикою.
Після показу уже по телебаченню, ну бо ж сам кастинг відбувся влітку, а показ був восени. А, з-, буквально, з-, можливо, пройшло два-три дні, нам написали з першого національного каналу Франції, і ми вже в кінці, е, в кінці січня, е, були на зйомках у Франції.
Запрошення виступати за кордоном цей творчий дует отримує й дотепер. Артисти прагнуть показувати світові нинішню історію України, але на європейських майданчиках хочуть бачити лише казочки.
Мав бути виступ перед членами ООН. Ми Ви розумієте, ну, коли тобі людина говорить, ми е, втомилися від війни. Я кажу, ну, клас.
Вони втомилися від нашої війни.
Да, да. Для мене був компроміс зробити так історію, щоб вони отримали свою казочку, а ми показали нашу, е, нашу ситуацію. Вони не захотіли ну, йти нам на зустріч.
Тому художники світла від таких запрошень відмовляються, а історії про війну показують на благодійних заходах в Україні, де збирають допомогу для зе ес у.